Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вітати вас в сьогоднішній день. Ми з вами зустрілися, бо вчора вся Україна святкувала День української жінки. І цей день приурочений дню народження Лесі Українки. Леся Українка все життя боролася із страшним недугом. Ховала близьких людей, стикалася з розчаруванням і несправедливістю. Але вона ні на хвильку не опускала рук, а перемагала муку своєю творчістю. Тож хотіла сказати сьогодні вам декілька слів про нашу велику поетесу. Вона говорила, що треба жити, радіти життю, незважаючи на все те лихо, що може нас спіткати. Жити, радіти і сподіватися. Сподіватися на те, що все обов'язково, обов'язково минеться.
Отже, дорогі друзі, ми запрошуємо вас у царство мужнього, красивого, правдивого і цінного, сильного і ласкавого, доброго й мужнього слова. Поезія – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини. Ви відчуєте легкий сум, присутній у ліричній поезії, глибоку любов до рідної землі, неньки України. Отже, наше літературне свято починається.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово і музика нехай єднають нас.
Хто ти, дівчинко?
Я Леся з України.
Леся Українка?
Так.
А куди ти йдеш?
Я до людей.
А навіщо?
Я написала вірш, хочу подарувати його людям.
А можна послухати?
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі ї гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Цей вірш «Надія» Леся написала у 9 років. З того часу і назавжди поезія стала сенсом її життя. Так починалася життєва стежина видатної української поетеси Лесі Українки.
Леся Українка. Коли вдуматися в це ім'я, постануть перед нами нечувана сила, незламна мужність, боротьба за щастя і волю. Ім'я поетеси овіяне всенародною любов'ю.
Це була людина виняткової мужності і принциповості, духовної краси і мистецького обдарування. Її талант виявився у багатьох різновидах літературної праці, поезії, драматургії, прозі.
Свої вірші дівчинка підписувала так: Леся з України. Так народився псевдонім Леся Українка. Чому саме Українка? Псевдонім придумала мама Олена Пчілка. Вона хотіла підкреслити, що вірші пише справжня українка. Всього Леся написала біля 270 віршів.
Її життя – це легендарний подвиг жінки, яка втілює в собі силу і мужність, талант і щиру душу.
В нашім залі на столі стоїть портрет відомий. Він всім відомий, і мені, і татові, і мамі. З портрета дивиться на нас чарівна поетеса. Це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся.
Тобі сьогодні хліб, калину й колос твоя малеча рідна принесла. Ти все життя з недугою боролась, та творчістю ти смерть перемогла.
У лютому 1871 року в Новоград-Волинському в сім'ї Косачів народилась синьоока, білява дівчинка з душею гордою і ніжною, серцем лагідним і чистим, волею незламною. Леся була привітною й допитливою, надзвичайно вродливою та чуттєвою до краси. Вона була милосердною до всього і до всіх. Маленька Леся була така ж, як і ми. Любила бігати лісами і луками, плела віночки, співала пісні, заслуховувалась казками і переказами.
Коли Леся була малою, вона допомагала батькам садити садочок. Яблуні, груші, вишні. Мабуть, згадкою про той сад і став вірш «Вишеньки», написаний в дитячі роки.
Поблискують черешеньки у листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та
Годі. Годі дістати.
годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ж ми високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли?
Ще з дитинства дівчинка навчилась переносити біль і страждання, нікому не жалітись. Через страшну хворобу Леся не могла ні шити, ні грати на улюбленому інструменті – фортепіано, навіть писати. Леся, бувало, довго лежала сама, але вона була надзвичайно терплячою і стриманою. Вміла витерпіти біль і горе. Про це вона пише у вірші «Як дитиною бувало».
Як дитиною бувало, бо впаду собі на лихо, то хоч у серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась.
Боротьба з тяжкою недугою потьмарила не тільки її дитинство, а й все подальше життя. Та вона не здавалась, оптимізмом віє від її поезії, жагою до життя.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?
Коли Лесі було 13 років, з'явився її перший друкований вірш «Конвалія». Вперше надрукований був у журналі «Зоря».
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, та конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія.
Прощай, гаю мій милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла, байдужою панночка рукою тою квіточку зів'ялу кинула додолу.
Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любе дуже, тебе, квіточку зав'ялу, залишить байдуже.
У віршах поетеси найчастіше звучить тема весни, тому що через хворобу вона більше не могла бути взимку на Україні. Де б не була поетеса, завжди тужила за рідним краєм. В думках її зринав образ України, яку вона називає коханою, верталась тільки навесні.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Навесні, коли все співало й цвітло, Леся не могла ні шить, ні грати, ні держать нічого. Навіть важко було писати. Вона довго лежала одна, так народився вірш «Давня весна».
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Леся Українка всім своїм життям подавала приклад для наслідування. Вона тендітна і ніжна, мужньо вела 30-літню війну з невиліковною хворобою. Для цього потрібна справжня сила духу. Вона знайшла в собі сили не скаржитись на свою нещасну долю, а навпаки, жартувати з цього приводу. Леся підтримувала у скрутні хвилини родичів, а своїми віршами вона підтримувала весь український народ, вселяючи в душі надію. Слабка, здавалось б, жінка.
Оптимізм, воля, цілеспрямованість допомагають поетесі долати власну хворобу, життєві труднощі. Героїзм, з яким поетеса переборювала свої думки, робили Лесю Українку наймужнішою серед численних тогочасних поетів.
Вона, перш за все, внесла в поезію нову психологію. Не психологію людини, що безпорадно проливає сльози, бо постійно зітхає, а нову психологію віри і боротьби. Не дивитись назад, не сумувати, а боротись. І навіть не сміти думати про те, щоб здатись. Це ідейний зміст лірики Лесі Українки.
Йти назустріч бурям і злим, будь одній, як велика рать, жить нещастя життям щасливим, муку творчістю перемагать. Хвора дівчинка, бідна Леся, де ще хворі такі були, що літали у піднебесся, що його не сягнуть і орли. Ти себе українкою звала, і чи краще знати ім'я тій, що радістю в муках сіяла, як вітчизна велика твоя.
Не стерлась райдужна сторінка, не вмерла пісня лісова, безсмертна Леся Українка була і є, повік жива.
Доленько недописана, ластівко золота, чую, дзвенять над світом мої невмирущі слова, їх не розвіє вітер, і земля їх не поховає. Ні, я жива, я буду жити вічно, я в серці маю те, що не вмирає.
Вона прожила життя, яке було сповнене невимовних страждань і гіркоти. Та Леся завжди знаходила сили для боротьби, знаходила сили не здаватися, знаходила сили вірити і надіятися. І сьогодні, діти, як ніколи актуальні слова великої поетеси. Адже ми з вами знаходимося в той час, коли дійсно нам потрібна віра, потрібна велика надія і любов до кожного з нас. Іноді доводиться сподіватися без надії, але ні в якому разі не втрачати ту надію. Леся Українка також сподівалась, сподівалась без надії.
Геть те, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні, я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льотовая, лісна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Буду жити, геть, думи сумні.
Діти, час пролетів дуже швидко, і щоб вас не затримувати, хочу сказати, що те, що ви почули щойно про Лесю Українку, хтось із вас знав, хтось, можливо, дізнався щось нове. Але знайте, що ця маленька, хвора дівчинка, ще раз наголошую, ніколи не здавалася. Вона вірила в життя, вона вірила в перемогу. І тому сьогодні я дякую вам, що ви прийшли на свято. А ще більше дякую нашим воїнам Збройних сил України, що дозволили нам з вами провести це свято і що нас не потурбували ті тривоги, які так засіли в наше життя. Я хочу щиро подякувати і побажати всім оптимізму, натхнення, вміння бороти найрізноманітніші розчарування, труднощі, стійко йти до того, що ви перед собою поставили, вірити і обов'язково, обов'язково ставити мету і досягати її. Адже без цього життя буде просто даремне. Тож кожен знайте, що ви хочете в цьому житті. А ще, діти, хочу звернутися до вас. Говоріть нашою українською, солов'їною, рідною, багатою, крилатою. Адже недаремно ми цей захід проводимо ось саме в такий час. День народження Лесі Українки, День рідної мови, а незабаром весна. І кожен з вас може загадати бажання, щоб весна на своїх крилах принесла нам мир, спокій, перемогу. Дякую вам за участь у святі і дякую, що ви були поряд з нами, з учнями 7 А та 7 Б класу. Щиро дякую вам за участь, діти. Гарного всім дня, йдемо на урок.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.